Те, що ми робили впродовж тих півтора дні, здається, і третій день був спокійніший, бо йшлося про затвердження програми висвітлення лише і так далі. Це не складання якогось заліку чи іспиту перед нашими однодумцями, виборцями чи однодухами, чи взагалі перед суспільством. Просто це така наша сутність, це така наша природа. Для нас, зокрема для мене, це не є політика, це є спосіб життя. І якщо я приходжу в середовище, і мені середовище накидує якусь підлу модель поведінки, я як людина починаю протестувати. Тобто, якщо відповідно до регламенту треба голосувати персонально, а орда персонально не голосує, ну я повстаю проти цього. І якщо відповідно до Конституції українська мова державна, відповідно до рішення Конституційного суду у всіх державних органах слід говорити державною мовою, а вони цього не говорять, то я протестую. Якщо біля Верховної Ради виріс якийсь дивовижний паркан, де я це вперше побачила, йду до Верховної Ради з якоюсь святою людиною, яка вийшла з метра, так? І тут раптом мене пропускають, бо я показую якийсь папірець, так? А ця людина має перейти на інший бік, вона не може пройти. Я протестую. Хіба це політика? Це не політика, це демонстрування людської національної гідності. Звідси така реакція наших депутатів. Тому ця поведінка для мене така очевидна, як встати зранку і побачити якусь підлоту поряд і на цю підлоту зреагувати. Бо якщо ти на цю підлоту не реагуєш, то ти тоді такий самий, як він.
Ну, в вашому розумінні підлоти більше півзали.
Розумієте?
Як ви будете на це щодня?
Ось і так далі. Звичайно, що це неймовірна психологічна напруга. Чесно кажучи, коли я повернулася до Львова на третій день, в мене було таке враження, що мене хтось дуже сильно побив. Справді, відчуття болю по всьому тілу. Це таке психологічне напруження упродовж сидіння у Верховній Раді, ти мусиш реагувати моментально на кожну фразу. Якщо хтось собі встає і починає говорити не державною мовою, ми автоматично даємо реакцію. Вони звикли до того, що всі під них пристосовуються. Вони звикли, що всі грають за їхніми правилами. Вони звикли до того, що мораль, як основна категорія життя людини і суспільства, і держави, не працює. Про таке явище, як існування у юридичному полі, взагалі всі забули. Про яке юридичне поле може йтися, якщо його представляє Портнов, да? Що ми у Верховній Раді зробили? Даруйте за, можливо, таку заяложену фразу, але ми актуалізували моральні цінності. Ці моральні цінності, які банально випливають із заповідей Божих. По-перше, що ви брешете?
По-друге, чого ви себе підло поводите? По-третє, чому ви порушуєте закони? Казав свого часу Тацит, що сильною є, власне, та держава, де найменше законів. У нас законів безліч. Я коли почала читати регламент Верховної Ради, коли я вивчила закон про статус депутата, закон про комітети, в мене було відчуття якоїсь ідеальної реальності. Якщо би ці закони ми втілювали в життя, ми би жили в країні Ельдорадо якійсь, розумієте? А виявляється, що їм зручно жити у паралельних світах. Закони для окремих людей, так? А безлад, ні, тобто безлад для всіх, а закони лише для окремих людей. Ну це ж катастрофа, ми не приймаємо такої моделі поведінки. Звідси пішла наша реакція. І, зрештою, ця реакція буде такою і далі, бо ми не приймемо їхнього способу життя. Ось про що йдеться. Навіть не про політичний вибір, а просто ми не приймаємо їхнього способу життя. І ще одне. Коли журналісти часом запитують, чого ви там билися, так? Чого ви билися в парламенті? Ну, є закон набагато важливіший, ніж Конституція, регламент і все решту. Цей закон називається «Причини і наслідку». Чого, властиво, було це протистояння? Тому що було брутальне порушення закону. Чи розуміють такі люди, як Колісніченко і всі інші, аргументи інтелектуального характеру? Ну, слухайте, моя бабця в таких випадках казала, коза би з того сміяла, їм щось інтелектуально доводити. Найкраще про це сказав Аристотель, коли тобі кажуть, що можна не шанувати батька свого і матір, ти нічого не доводь, ти карай. Це була наша форма покари і наша форма протесту. І тому наступного дня дуже смішним було слово Рибака, який там вибачався перед українським суспільством за бійки, які були в парламенті. Ну, я би йому рекомендувала вибачитися за сам факт свого існування.